Виставка «Дивлячись у розриви два», відповідно, друга частина виставкового циклу, який розпочався влітку минулого року у Києві, у галереї Волошин. І ця виставка про, власне, розриви в українській історії мистецтва, про розірвану історію і водночас історію розривів. В ситуації, коли такий централізований, ієрархічно організований історичний наратив зламаний, коли загалом немає такої правильної національної історії мистецтва, освяченої академічними інституціями. На цьому місці відсутності з'являється щось інше. Найчастіше з'являються якісь форми розвитку, який наздоганяє, тобто щось робиться пізніше, ніж у інших за існуючими моделями. Часто щось імітується, так, будується не від фундаменту, а від поверхні. А тут пропозиція помислити цей розрив, розірваність, відсутність як сприятливий стан. Тобто подумати про те, які зв'язки з'являються між художніми явищами там, де оцієї вертикально організованої мистецької історії немає.